Вітаю вас, десятикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему Теорема про три перпендикуляри, перпендикулярність площин. Задача. Через вершину С квадрата ABCD проведено пряму МС, яка перпендикулярна площині квадрата. Дивимось на малюночок. Отже, через вершину С квадрата ABCD проведено МС перпендикулярно до площини цього квадрата. Перше. Доведіть, що прямі БД і МО перпендикулярні. І друге. Обчисліть відстань від точки М до прямої БД. Отже, перше, треба довести перпендикулярність МО і БД. МС перпендикуляр до площини квадрата. Перпендикуляр. МО похила. Пряма, яка проходить через основу похилої і основу перпендикуляра, є проекцією похилої на площину. Тобто ОЦ проекція. АБЦД квадрат. Діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом, тобто вони перпендикулярні. Таким чином маємо БД перпендикулярна до АЦ, тобто до проекції похилої МО. За теоремою про три перпендикуляри БД перпендикулярна до МО. Отже, перше завдання виконане. Тепер знайти відстань від точки М до прямої БД. Пригадаємо з вами означення відстані від точки до прямої. Це перпендикуляр, проведений з цієї точки до прямої. Оскільки ми довели, що МО перпендикулярна до БД, то МО, відрізочок МО, є перпендикуляром до прямої БД. Цей перпендикуляр до прямої є відстанню від точки М до даної прямої. Саме ось цей перпендикуляр і необхідно знайти. Отже, запишемо МО невідоме. Ми знайдемо МО із прямокутного трикутника ОМЦ з прямим кутом при вершині С. Справді, МЦ перпендикуляр до площини квадрата. Отже, МЦ перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у цій площині, в тому числі і до прямої ОЦ.
Тут у нас кут прямий. Отже, трикутник ОМЦ прямокутний, один катет відомий, необхідно знайти інший катет, тобто ОЦ. А тепер знову пригадаємо, що діагоналі квадрата перпендикулярні, тобто трикутник СОД прямокутний. Кут BCD прямий, оскільки це кут квадрата, а СО є бісектрисою цього кута і ділить його на дві рівні частини. Тобто кут ОЦД дорівнює 90 градусів, розділити на 2 – 45 градусів. В прямокутному трикутнику СОД гіпотенуза дорівнює 4, гострий кут 45 градусів, знайдемо прилеглий катет за допомогою косинуса. Для того, щоб знайти прилеглий катет ОС, необхідно гіпотенузу СД перемножити на косинус кута ОЦД. Підставляємо 4 множити на косинус 45 градусів дорівнює 4 множити косинус 45 градусів, це одиниця, ділити на корінь з 2. Отже, одержали 4 ділити на корінь з 2, це в нас ОЦ, катет ОЦ. За теоремою Піфагора із трикутника ОМЦ знаходимо нашу цю відстань МО, вона дорівнює корінь квадратний із квадрату одного катету 1 у квадраті плюс квадрат другого катета 4 ділити на корінь із 2 у квадраті дорівнює. Ну, 1 у квадраті це одиниця, 4 в квадраті 16, корінь з 2 у квадраті 2 дорівнює 16 розділити на 2 – 8. 8 додати одиницю, одержимо 9, а корінь з 9 дорівнює 3. Отже, відстань від точки М до прямої БД дорівнює 3 см. На цьому все. Продовжуємо на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.